Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити з вами на тему. Я довго думав, збирався декілька днів. Е, тема куріння. Куріння. Не буду вам читати лекцію, що таке куріння, як воно шкодить на легеню, судову, на е, судинну систему, на серце, на шлунок і так далі. Як ви шкодите своїй сім'ї і своїм близьким, які вас оточують, які з вами живуть. Хотів коротенько розказати про себе і згадати ці часи дві тисячі шістнадцятий-сімнадцятий рік це було, я був молодий ще. Пішов на демонтаж, це була тяжка робота, ламати, ламати, настроїти, коротше, розбирати ці різні проекти, автолюкс, там нова пошта, автолюкс, нова пошта, кірзавод великий дуже, нафтохім, нафтохімік в Калуш, ну багато ми тут все зробили, типу молодий, не курив, не пив, пішов, там колектив колоритний, дуже самі розумієте, який, ну і там, наверное, каже, диви, ти там не пив, бо тебе затягну, там такі алкаші, капець. Ну і там почав курити, і дійшло до того вже, що я почав курити вже міцні цигарки, червоні, ну, відповідно, привичка зранку випити каву, я вже не міг випити, бо тому що сигарета мене оте веб, не міг я далі. Мені треба було вибирати, я кинув курити, так собі в голові сказав, все, стоп. Е, було тяжко, особливо перший місяць. Поміг мені корінець там такий є, що він перебиває. Так, ну, то є багато різних способів, як перебиває, це вже не, не суттєво, до чого я веду мову. Я вам, і потім я знову почав курити і потім кинув. Типа, знаю, що це таке, знаю, який це, це біль, коли ви з думками просинаєтесь, хочете курити, у вас організм тільки зашлакований, вуха скручують у вас в трубочку, і ви хочете курити. Знаю, на, на днях в мене знайомий був, в мене такий друг мій, давно його знаю, вісімнадцять років вже, він е, пощастило йому, батьки помогли, він дуже гарячій точці, бо його витягнули, коротше. Він вже має корочку, коротше, його не чіпають. Але люди настільки зараз дезорієнтовані, потеряні, є невели, не початий край роботи, бошки лікувати тим хлопцям. Я подивився, я собі сказав, що я дав слово, е, щоб я буду робити все для того, щоб повернути до життя. Ну, трошки мене заносить. От. Я хочу поговорити про куріння, і я вам хочу сказати, що зможу допомогти, знаю ваш біль. Це треба дивитися отут, всі ви знаєте.
Що є на свідомість, підсвідомість, і підсвідомості це як вінчестер, комп'ютер, де зберігається від самого народження, є доступ. Але це треба до певного рівня дойти, щоб ти отримав той доступ. І там все зберігається, всі ваші ті, ті чи інші ситуації, емоції негативні, е, розрушаючі програми, які вас вбивають, і те саме і це стосується і куріння, алкоголя, що куріння з алкоголем в, в плюсі, то взагалі капець, наркотики то взагалі от окрема тема, і оце все отут треба дивитися, ну що я вам можу порадити, візьміть, скачайте програмку, е, що від куріння, вона вам буде показувати, нагадувати, як у вас покращується здоров'я, серце, дихання, очищаєте легені, воно буде стимулювати, показувати, що ще. Є багато нюансів, треба йти на свіже повітря, там, бігати, ходити ближче до води, до особливо висотнові ліси, де щоб воно вам очищало в гори, по можливості до річки, воно то все в комплексі. Це все я вам допоможу, я вам знаю як, знаю і це, я таки кидав курити. Це треба дивитися отут, у вашій башці. То, що пов'язане з башкою, я, я лікую, ну не все практично, рак там, яку четверта стадія, то вже там вищий рівень, то я вам можу казати, куди. Вам треба в Америку летіти, там. Там туди, до, до дядьків покрутіших і серйознішого рівня, як там. Так що звертайтеся, знає, що таке, коли ви прокидаєтесь, коли ви хочете курити, особливо коли ще набухаєшся, буде наламати сигарет, і ти ходиш клянчиш, ті сигарети просиш, унизаєшся, бо хочеш курити, ти не можеш нічого зробити. Треба покурити, треба покурити, треба покурити, треба покурити, треба курва покурити, треба покурити. Оці знайоме, знайоме, знаю, що це за херетінь собача, оце, треба покурити. Перший місяць було дуже важко, особливо саме найперший, найчаще перший тиждень, потім другий, третій, четвертий, потім місяць. Потім ти вже так тебе ти, ти вже починаєш звертати увагу, в тебе вже думок таких нема, тебе так вже ти, я не хочу курити, вже думаєш, а нахер мені. А ті ваші пальці смердючі, що е, ротова порожнина шкідлива, дуже то все потім відновлюється кров, те все, рак горла, рак ротової порожнини, рак легенів. У мене, до речі, дід теж помер від, від раку. Так що ніхто ще здоровий від сигарет не був. А, до речі, так, до слова. Я спілкувався з одним знайомим, друг такий, ну, з сусіднього будинку, ми разом колись малі бігали, грали в футбол, і в нього є кент, який працює на Філіп Морріс. Так кажуть, що там навіть листочки від тютюна не дають зараз, а дають оті хрящики, щоб ви розуміли, поняв? Є листочок тютюна, йдуть ті хрящики, не листочок, оцей тютюн додають, перемішують. Що там то все одна вся ця шляпа, що парламент, що, що дешевше ті сигарети, я не рекламую зараз, я так просто сказав, що це все хрящики, щоб ви розуміли, у нас тільки Шляпу ви курите, що це капець, а оті сосочки, як то мені дуже сподобалося це слово, соска сатани, чорта. От подумайте, не сосіть чор, цю соску сатани, а звертайтеся до мене, я вам допоможу. Я знаю як. Да, буде нелегко, але якщо ви кажете собі, бля, мене замахало, тут тукаєте, мене я вже плююсь легенями, я вже нормально кави не можу попити, в мене панкреатит, хрити, в мене підшлункова срака, дошка і так далі. То я вам можу допомогти. Як провідник ми зайдемо, покажемо, там буває різні ситуації, там був по малолетку, колись реклама була, о, Мальборо, крутий, мачо, курю, о, я самостійний, оце може бути, там, о, а що я біла ворона, оце такий тригер може бути, а, та за компанію, а, по п'яну, о, давай, та що вже, блядь, а, кажеш, а, не кажеш собі, стоямба, стоямба, Ростик, стоямба, ні, я не буду курити. Ти кажеш, а, да ладно, і понеслося, блін. П'янки, куріння, а потім ти ходиш зранку встаєш і кашляєш, блядь, тобі, блядь, двадцять тридцять років, ти отак, як зараз я, тільки ще похлеще відкашлюєш, бо ти, блядь, накурився, легені болять. Коротше, буде в мене закріплені в коментарі мої контакти на телеграмчик, пишіть, з яким запросом, що ви хочете яким-то курінням, курити, пахтіти як паровоз, я вам допоможу. Це все реально, це все можна. Але це не буде легко, це не буде так, хопа, що я кину? Це треба буде попрацювати, попахтіти, е- прикласти зусилля, постаратися, захотіти сильно, захотіти настільки сильно, як захотіти вижити, так як пацани отам, напередку, у них є бажання, у них думка тільки одна в голові, як вижити, де, де там що подивитися, вижити, бо піпець мені може бути, я можу не вернутися. Отак, мати сильне бажання. А я, як провідник, я вам туди проведу, чик-чик, ми все покажемо, розкрутимо ваші ситуації, де ви зробили там чи в іншій ситуації, негативні для себе неправильні висновки, поміняємо відношення, як то кажуть, знаєте, така золота фраза, мені вона сподобалась, не пресуйте себе минуле, минуле відпустіть, його нема, майбутнє ще не наступило, але майбутнє наступить таке, наступить таке, залежить від вас, які ті маленькі кроки кожен день, які ви будете приймати сьогодні, і таке ваше майбутнє буде ближче в майбутньому майбутнє ваше, розумієте, так? Залежить від вас, які ви маленькі місто шашки. Чи ви скажете, ні, нафіг, все, я прийняв рішення, більше не курити, там не пити пиво, чи а, якось воно буде. Та не буде, не буде якось, воно не буде. Оце все з тих маленьких шашків, курва, воно все починається. Тільки пацанів на моїх очах, пацани отак. Я їх, їх і друзями збирали, і кінта возили, і покапали раз, другий. А людині пофіг, людини штора впала настільки Говна, царство йому небесне, хай від Богом почиває. Але от я говорю до те, що люди пам'ятають, люди нам кажуть, варто воно. Хочеш ти, дивись, все, молодший за мене пацан був, спортсмен. Я рідакам кричав: їдьте з тої Білорусі, робіть все, ви витягуєте сина, бо капець пропадає. Пацан, а ми не можемо, бо в нас таке саме, як в Україні, нас не пускають. Я говорив з його батьками, я допомагав, ну, але ти нічого цій людині не зробиш, що ти його закриєш, ти йому мама чи тато, ну хіба десь такі, як я до анонімних алкоголіків, там закритий тип, типу від церкви, то може, да, там буду за ним дивитися. Буду, але треба башку лікувати, але як людина не хоче, її можна витягнути. Треба хоча б, щоб в людини було бажання змінити, як людина не хоче, що капець. Людина впала в штори, в неї настільки пішли, розрушаються програми, все, вона тупо себе помаленьку вбиває. Як вбиває? Ку- ку- куривом, водку, сигаретами, це з бутилку півлітри там біганням по точкам починається, це все доходить до такого рівня нижче плінтуса, що просто, а там такі шмурдяки продають, а то все прикривається, і нічого не можна зробити. Люди вмирають, і, і все одно, ну там на бомжів там пофіг, це все, це все, але це все там, ти то все в курсі, то все, блядь, просто робить бабки, на людей насрать. Цініть своє життя, воно одне. На одне єдине. І найдорожчий це в нас ресурс, це наш час особисто життя, який ніколи не вернеш. Проживіть його так, як ви хочете. Живіть таким життям. Да, воно нелегко, да, деколи тяжко, да, я теж деколи бум, на два-три дня випадаю, треба відлежатися, подумати, ступор, не знаю що. Але іменно в такий момент краще, ну,